Друзья, всім привіт! Я радий приветствовать вас на своєму каналі. Ну і з вами, як завжди, знову я, Максим. Давно нічого не знімав, не показував. Всім своїм новим підписникам великий привіт. Ну і почну розказувати вообще, які в мене новості. Спочатку просто почну з городу, тому що як я закінчував е, зні- знімати відео на цьому каналі, е, так я розпочав займатися цим великим городом. Е, ну, взагалі п'ятнадцять сотиків, але обробляю я буквально дуже мало. Ех, тут а, мої цеплята бігають. За мною ходить оцей цыпленок, петушок целегорний. В слідущому відео обов'язково вам познімаю всіх своїх тварин зранку. Ну, а зараз почну розказувати. Е, Почнемо з квітника. Це отака в мене невеличка горка. Їй вже другий рік. В цьому році дуже розрослися оці от такі е, покривні е, коврики, ну вони так покривають е, вообще все. Дуже хороші різні сорта, всякі такі зелені, і сині, і такі цвітущі теж. Ну, от гарно цвіли жовтим, але відцвітають. Гвоздика махрова турецька. О, ну, це більш не турецька, то якось по-інакшому називається. Потім що, от тут було багато і це все було зрізано і продано. Тут у мене посіяна петрушка, тут хоста між нею. Ну, я чекаю, щоб вона витягнулася. Петрушка теж буде зрізана, продана, потім на зиму викорчувана. Ну, тут теж гвоздики. Дуже хороша клубника, ц- е, цим кустам уже два роки. Дивіться, які вже сильні. Хризантеми. Е, Це не мультифлора, от мультифлора, один кустик такий дуже хороший теж. Ах, малина. Е, Не знаю, як сорт називається, ну це жовта. От вона така усипана. Прям, бачите, і одне стебло, і друге стебло. Тут у мене всякі такі плющі посаджені перший рік, не знаю. Пасинки томатів, взагалі не знаю, откуда вони тут взялись натикані. А, Багаторічна цибулька, рози вже повідцвітали. Теж їх всіх е, по, цей, позрізав цвіт. Е, це от у мене крижовник. Дуже такий великий. Тут у мене вже е, попікіровані, можна так сказати, бересклети. От їх досить багато тут.
Ежевика. Це просто вона тут посаджена, вона тут, ну, перевалив її з горшка, щоб вона тут гарну корневу систему пустила. І вже більш викопаю її, пересаджу на постійне місце. Тут теж бересклет мушу засипати всяким листям, тому що цеплята риють тут. Вони тут дуже люблять. Тоже отакий от гарний. Ну, на другий рік уже буде досить великий гарний кустик. От як тут, наприклад. От у мене вони гарні такі. Кабачки дуже хороші. Не пам'ятаю, як це називається, воно плететься синім, цвіте. Тут теж томати з пасинків, хризантеми, лохина треба пересадити, були ягодки, поїв. Ех, томат, ось який великий, дуже величезний, у мій рост почти. Пасинки обриваю, стараюсь обривати, контролювати це, бо якщо би я не обривав, такий куст би не нарос. Це теж прищіплюємо обов'язково, хто не знав, бо на а, чері томатах, вообще всі сорти чері, вони е, пускають дуже багато е, пасинків і на, на кісті пускають о, кустик отакий от. Ну, його обов'язково обривати. Тут у мене розсаджені, е, мультифлора розсаджена по пік, е, черенки. Стараюся розмножити. Зараз обов'язково вам покажу, яку вже кількість маю. Тут теж також томати, це мені дала знайома, дуже хороші, високорослі вже починають наливатися. Розочка дуже гарна. Все у мене листячко оборване, все як має бути. От які вже ребята наливаються. Не знаю, що за сорти, але високорослі, різні всякі. Тут отак дообривався пасинки, що оборвав весь куст. Не біда. Комрання вже починає гризти. А, тут у мене земляніка кущова. Це що у нас? А, в цьому, в цій траві вже й не видно, що це. Це лаванда, смородина. Була в неї тля, я її побризгав і дивіться, як гарно пустила. Тут теж петрушка постійна, прошлорічна, і по краях посіяв нову, ну всередині перекопаю, опять пересію. Виноград, спіреї, теж бересклети, лаванда, жовта малина, ежемаліна, теж спіреї, теж бересклетики, виноград.
Малина, хости. Тоже цеплята ходять, все топчуть. О, ребята, прийшли, легорни. Є же маліна прибуйташена, вже починаю буйташити. Ось такі в мене чері гарні в цьому році. Це сорт перший раз у мене такий, не знаю. Побачимо, може получиться його роз... розмножити, візьму собі насіння. Також декілька пасинків тикнув, лиш не помню де. Зараз вам покажу, які вони вже в мене є, ребята, красиві. Вон там декілька штук. Посаджені два кустика ось. Тут у мене е, теж, ну, теж з виду з цих з бересклетів, але то не бересклети, по-інакшому якось називаються, теж гарні дуже кустики. Тут у мене такий от склад невеличкий, насіння дуже багато ще, яке треба посіяти, петрушку такое. А тут чорна малина, зарослі, теж треба все буйташити. Тут теж вже все заросло. Це літня малина. Це теж дуже хороший сорт, окремо посаджений, ми вже їли з нього ягодки. Це в мене, забув як називаються, ну теж дуже гарні, починають розцвітати. Значить, тут лілії посаджені. Такі. Тут у мене інжир. Ну, йому вже три роки, але він щось не хоче тут бути. Тут посаджені, е, оце турецька гвоздика, це точно, це куплена була вчора і вчора висаджена вечором. Вон як вони за мною, ребята, шагають. Зараз вже їх іду закривати, ловити. Тут малина в мене, теж такий рядочок, бачите. Перший рік посаджена. Тут барбарис дуже хороший, підрізаний вже. Ну, а тут вже починаються у мене теж всяка ерунда, повно всього. Ну, я то люблю, так що почну вам розказувати. Це декілька кустів мультифлори, другий рік їм уже. От звідси було нарізано е, черенки, щоб дали волю цьому кустику. Це біла, це розова. Біла, жовта, розова. От як я дуже добре пам'ятаю, у мене є ще десь фото, може вкладу, не знаю. Ну, а це вже такі великі хризантеми. Це у нас е, є таке не дуже хороше свято перед День мертвих. Дуже популярний Ну, дуже популярні ці квіти, беруть їх і в горшках, і так зрізаними, і я їх буду нести на базар. Я їх сажаю тільки із-за цього, щоб мій огород приносив якусь прибиль. Не просто там, ну і для себе, звісно, там якісь культури, овочі, фрукти, щось таке. Тут у мене рядочок лаванди, підрізані вже. Тут теж пару кустиків, п'ять штук. Тут теж вже продовжений рядочок хризантем. Отак воно все розсаджено. Отак. Оце дуже хороші, це шарікові хризантеми, це куплені окремо були. Тут у мене гладіолуси декілька штук, деякі прошлорічні, деякі цьогорічні. Дивіться просто, які палки. Які палки. Оце вони дуже люблять тут бути. Отакі вже починають уже розцвітати. Оцей дуже гарний, мені подобається червоний. Буде великий. Тут і тіньочок їм якраз добре. Тут у мене трошечки, знаєте, коли от посадиш, потикаєш там-там, і потім уже коли ти більш розсаджуєш свій город, і вже десь щось посаджено не так, як тобі би ся хотіло. Ну, а тут у мене нарциси і тюльпани трошечки є. Значить, цей рядок до тудова і цей рядок, це їм уже по два роки. Цим рік оці, що великі. Ці, що маленькі, оце мультифлора дуже хороша, бордова. Оці цьогорічні теж посаджені. От мультифлора, тут мультифлора. Я люблю мультифлору, вона невелика, вона дуже гарна і дуже гарно розмножується. Вон там мультифлора. І тут теж це все от мультифлора. Вот, вон там. Ну, ці великі. Тут малина сортова, дуже хороша. Бачите, яка всипана вся. Дивіться просто. Тут трошечки так її є. Тут от така ділянка теж малина була. Отут жовта, але вона щось не хоче рости. Я її трохи удобрив. Вон і вон там. Треба зайнятися цим куском. Тому що дуже багато роботи. І на базар, і туди, і сюди, і не встигаєш. От малина. Оце от сорт дуже хороший. Я не буду брехати який, тому що я не пам'ятаю, я їх багато заказував, вони всі помішалися. Дивіться, це просто це все ягода. Це все майбутня ягода. О. Тут і жовта, оце жовта, це сто відсотків. Просто вже по листю узнаю.
По листві. Оце персик звичайний. Його треба звідси козам на віники. В слідуючому відео обов'язково покажу своїх коз. От малина тут, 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 тут добре все. Бачите, я ж кажу, вона вся в мене помішана. Ну, а тут вже мої кози постаралися, пообгризали недавно. Ну, вона вже почала, бачите, вибивати. Не біда, відійде. Тут у мене компостна яма. От як мій огород виглядає. Все не встигаю, тому що огороду я приділяю тільки вечірній час, і то не постійно. Оце є вже маліна, теж вже загучала, теж треба буйташити, обрізати. Це один куст такий вже другий рік. А оце я вже тут почав. Ні, не звідси, а от звідси почав уже бити собі другий рядок. Тоже все треба сітку знімати, тут покосити, покопати і буйташити. Дуже хороша, дуже її багато, от ще навіть є ягода. Ну, в цьому році вона мене порадувала, врожай був не, нехилий. Нормальний такий, от ще навіть є декілька ягодок. Тут у мене також малина уже, до речі, починає цвісти. Вона зараз десь буквально через місяць почнеться. І до морозів. Дуже хороший сорт, пізній. Така краса. Далі, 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 що у нас по очереді? По очереді хочу вам все розказати, показати. Тут петрушка. Петрушки сажаю багато, так як я її продаю. Тут огірки. Огірків також багато. Тут посаджено оце от п'ять кустиків. Сортові, ну їх дуже багато. От. Це я буквально десь, може, дня чотири не рвав. І от тут от маленькі теж на закладку. Вон чорна малина, ще є декілька штук. Малину вже основний врожай був зібраний. Це чорна малина і їжемаліна. Тобто єжевіка з малиною скрещена. Вон тут кабачки вже такі перероснуті. Ну це курам будеться терти цеплятам. Отут а от у мене томати з пасинків. От вони. Дивіться, які гарні. Дуже хороші. От їм уже цим тиждень. А оці посаджені буквально недавно. От такі вони нещасні, але вони відійдуть. Отут один огірочок і ось тут другий.
Тут рядочок петрушки теж. Тут клубніки багато різної всякої. І другий раз уже пішла. Цвітонос, ягоду пускає. Оце в мене томати чері, декілька їх є на цій грядці. Оце лілейники. Перший рік сажаю. Такі гарні, різні, теж були куплені недавно, висаджені. Далі, ну, кабачків є багато, буду ще садити. Тут у мене йдуть уже перці острі. Ми любимо закатати на зиму їх. Тут дуже ранні помідори. Ну, у мене вже є і ці ранні, але є вже і такі, ну, звичайні, бо це самий ранній сорт. От які вони. От їх є доста. Я їх дуже люблю. Не знаю, може комусь буде цікаво дивитись це відео, так як я люблю дивитися відео ознайомлення з городом. Отут огірки, тут також томати, які треба підв'язувати. Ніяк до них руки не дійдуть, так як я тільки пообривав нижнє листя, трохи попасинкував. Тут горох, який треба вже вирвати, я з нього основний врожай вже зібрав, також продав. Зараз уже буду садити собі на зиму. Тут малина, ну це теж дуже хороший сорт, але вона трошечки скоріше, і вона не до самих морозів, вона буквально за місяць до морозів. Тобто вона скоріше починається і трохи скоріше закінчується, теж вся усипана. Оце літній сорт малини, теж перший рік висаджений. Вона вже закінчується. І ось тут. На молодих побігах вона тільки появляється. Ну, а тут земляніка дуже хороша. Отам в стаканчиках я її розмножив, я її дуже люблю. Вона в мене вже другий рік, ось такі кусти понарощувала. І жовта є, і червона. Вчора зібрав от з цієї такої невеличкої грядки півтора літра. Тут була посаджена цибуля. Ось раз, два, три рядки. Між ними клубніка. Ну, цибулю вже вибрали. Також чеснок вибрали. Чеснок рос отут між клубнікою до того лілейника і тут. Дуже хороший чеснок. Потім е- вибрали цибулю, але воно тут так заросло, я це покопаю, хочу тут укроп посіяти і петрушку ще. Тут у мене нарциси жовті, великі посаджені.
Ну, основне я вам розказав, а там уже буду вам знімати відео, ділитися деякими своїми секретами, може вам щось буде цікаво, буду щось показувати, розказувати. Ну, такі діла, такі діла. Слідуще відео зніму вже про коз. А, у мене ще ось тут огород є. Кстати, до речі, зараз нажму на паузу і познімаю вам. Можливо, де, дещо недопрацьовано, але я дуже стараюся, щоб у мене все було в порядку. Значить так, тут також треба підв'язувати. Дуже хороші томати. О, думав, що це вже поверхня на гниль починається, а воно просто об палку потерлося. Ось тут томатів є досить, тут каралаба, між ними перець садив, острий теж ніякий. Тут гортензії. Тут гладіолуси також починають уже зацвітати. Ось яка лілія гарна. Тує. Сьогодні, до речі, обрізав. Буду формувати різні такі гарні. Ну, ось тут вже в мене томати, бачите, різні там і рожеві, і червоні, і жовті великі. Тут також петрушки багато. Ну, тут вона трохи слабша. Ось дивіться, які тут томати просто. Погляньте. Ось тут вже починає жовтіти. Це жовтий томат. Отут у мене трохи клубніки, це дуже хороші два сорти різні. Тут кустик смородини, смородини в мене зовсім немає. Тут була малина також посаджена, не знаю, що їй сталося, висохла. Тут м'ята. Ну, а тут ежевика вдоль забора посаджена. Бачите, теж перший рік тут посаджена, вже вона як позаплітала все. Це помідори, також е, спасинка. Одламалася, я її просто втикнув в землю, прийнялась. Тут огірочки, не знаю, яким чудом, чи то я садив, а забув про них. Ну, ось який томат. Квітничок. Покажу вам свій квітничок. Тут в кінці квітника в мене ще малина росте. Ось такі гарні лілії вже будуть розцвітати. Лілії в цьому році дуже багато померзло, я дуже багато повикидав.
Ось така гортензія зацвіла, біленька. Дуже гарна. Ну, хости на сонці вигоріли. Вон лілія ще одна. Ось така гарна трава, не знаю, як вона називається. А це фатівка. Розовим цвіте вона, це осінній е, сорт. Дуже її люблю, бо вона все, знаєте, як на цвинтар треба йти, то все можна, ну, зрізав і понес. Отут також хости всякі. Отут лілія, яку я ще не зрізав, лишилася. А тут малина у мене. Теж дуже хороші сорти. Це в мене тут, можна сказати, звідси я беру посадочний матеріал на поле. От, бачите, вона також, вона тут ну, не така, як би я хотіла, бо тут вона під оріхом росте. І тут тіньок, вона не дуже тут хоче бути. Отут у мене отакий, я не знаю, як він називається. Кустик роз, е, пообрізав, потикав землю, має прийнятися ось який він уже тут у мене. Три роки йому невеликий, я його обрізаю весь час. В цьому році перший раз вирішив його при... прибуйташити, можна так сказати. Було дуже багато різних. Е... Отут м'ята, тут м'ята, тут м'ята до кінця, но малина її вже задавила. Отут, дивіться, яка малина дуже гарна, оця дуже гарна. Оцю би реально висадити в поле. З неї би дуже хороший був. Вона би мене врожаєм засипала. Ну, отак її дуже багато. Я її осінню планую всю пересадити. Ну, я пересаджу, коріння полишається, молодняк опять повибиває і опять такое нагучає. Отут у мене щавля трохи. Насіння треба зібрати. О, дивіться, Мурка моя. Мурка, куди ти? Подруга. Ох, що я вам іще не показав? Що іще не показав? Тут теж гладіолуси насаджені. Багато. Я люблю гладіолуси. Ну, стараюся посадити і заробити щось на тому. Тобто несу на базар, продаю. От вже починають цвісти, скоро будуть піони. У нас мало. В цьому році я ще собі два кустика посадив. Раз і два. Ось тут також м'ята.
Отут фатівка. Дуже хороша. Отут роза, яку я хочу пустити на абрикосу. Тут гортензія біла. Отут моя коза. Тут гортензії, тут хризантеми теж, які треба в поле пересадити на осінь, ну, зараз підв'язати їх треба. Цеплята, теж хризанте... гортензії, хризантеми, гортензія, гортензія, хризантеми, ну, всякої такої от. Стараюся тримати в порядку, але щось цій хризантемі тут не до вподоби. Майже я її пересажу. Уже причому. Маю там ще трошечки посадочного матеріалу, який треба було би висадити. Тут у мене взагалі земля пустує, під оріхом ніч не хочу садити, просто перекопав. Тут трошечки пекучого перця, не знаю, буде, не буде. Тут малина. Тоже ось ця сортова, ну, будемо надіятися, що щось з нею да получиться. Ну, а тут теж лаванда така вже велика, трошечки цих півників, я не пам'ятаю точно, як вони називаються. А ну візьмемо зараз оцю квіточку сюди покладемо. Нехай тут собі. Чи може сюди? О, сюди. О, най отут собі вона і буде. Ладно, ребята, все, я всім гарно дякую за те, що ви на мене підписуєтесь, дивитеся, просите мене зняти. Обов'язково завтра викладу слідуще відео. Ну, от так от, от такі діла. От такий у мене город на мої одні руки. Дуже тяжко, але я дуже це люблю і стараюся, щоб хоча б все було більш-менш в порядку. Всім пока-пока.